Всім великий привіт! Мене звати Аня і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу трохи розповісти вам про свій газон, про те, як я його сіяла, як я за ним доглядаю, як поливаю, чим підживлюю, коли стрижу. Коротше кажучи, хочу поділитися з вами саме своїм досвідом по догляду за газоном. І якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною і ми розпочинаємо.
Три роки назад все виглядало ось так. Та в один момент мені захотілося все повністю переробити в цьому квітнику. І в моїй голові в першу чергу промайнула думка, що треба обов'язково посіяти газон. Хоч малесенький шматочок, але треба. Мені здається, що саме газон підкреслює будь-який садок. Я вважаю, що без нього не було б так гарно та гармонійно. Я ж, звичайно, нічого не знала про газон. Але в поміч мені прийшов інтернет. Начитавшись та надивившись відео, я почала сіяти свій газон. Купила насіння трави, вирівняла територію, на якій хотіла посіяти газон, все перекопала, потім граблями розрівняла і давай утрамбовувати ґрунт. Так як шматочок землі невеликий, то це я робила своїми ногами. Потім знову взяла граблі і злегка підпушила землю. Тепер почалось саме головне. Я почала сіяти траву. Сіяла я навмання. Чим густіше, тим краще. Так я думала. Потім, коли посіяла насіння травички, зверху все присипала землею. Після цього знову добре утрамбувала ґрунт і в кінці гарнесенько полила все водою. Ну і стала чекати, поки травичка почне сходити. І десь через один тиждень моя трава почала проростати. Моїй радості просто не було меж. Вона була така малесенька, гарненька. Ну і ще через тиждень мій газончик ось так вже підріс.
Ще через тиждень трава взагалі мене підкорила. Тепер прийшов час косити газон. Та була малесенька проблемка. У нас не було газонокосарки, а був лише звичайний тример. Коли мій чоловік косив газон і брав нижче до землі, то трава просто виривалась, а якщо вище, то це було негарно. Коротше, познущавшись трохи над газоном, ми вирішили не гаяти часу і придбати газонокосарку. Коротше кажучи, коли перший раз покосили газон, тоді ми підживили його селітрою і добре полили.
Знаєте, деякий час наш газон був гарненький, зелененький, але потім в один момент все змінилось. Він прямо на очах став пропадати. Що я тільки не робила для того, щоб його врятувати. Стежила за вологістю ґрунту, купувала багато різних препаратів, постійно обробляла його, але нічого не допомогло. Газон повністю пропав. Було дуже шкода. Але ось з іншої сторони, де посіяна маленька смужка травички, тут все добре. І я зрозуміла те, що все залежить від самого насіння трави, бо тут я сіяла зовсім інше насіння, більш дороге та професійне. Але нічого, я не зупинилась і на слідуючу весну знову посіяла траву. Але вже купувала насіння дороге. Сіяла я так само, як і перший раз. Але на цій ділянці був пеньок, який завжди кидався в очі. Та в цей раз ми його прибрали. І я думаю, що стало набагато краще без нього. Ну і наш газон зазеленів, став гарненький. Косимо ми його один раз в тиждень, особливо навесні, тому що трава дуже швидко росте. Підживлюю я його десь один раз на два тижні, звичайною селітрою. Спробувала я багато добрив, але селітра сподобалась найбільше. Після неї газон зелененький і гарненький. І ще жодного разу нічим не хворів. Поливаю я його по мірі підсихання ґрунту. В літню спеку поливаю майже кожен день, бо без поливу він висохне, не встигнете і оком моргнути. Так що якось так. А ще мені захотілося в різних частинах нашого двору поробити невеличкі зони якби відпочинку і знову посіяти траву, але вже між плитками, які, до речі, робила я сама. Ось так все виглядало тоді, і ось так виглядає зараз. Я думаю, що вийшло непогано.
Але в мене ще є одна незакрита справа. Навесні газону завжди потрібно проводити аерацію і скарифікацію. Без цієї процедури газон може пропасти. Так от, аерація – це процедура провітрювання ґрунту газону і насичення її повітрям. Коротше кажучи, це проколювання дернини на певну глибину. А скарифікація – це процес видалення сухої трави методом її вичісування. Для цього є спеціальна техніка скарифікатор плюс аератор. Ця техніка схожа на газонокосарку. Є ручні, тобто механічні скарифікатори. Але в мене всього цього немає. Та хочеш не хочеш, а для того, щоб газон був гарний та здоровий, треба було це зробити навесні. І я знайшла вихід з цієї ситуації. Для початку я спробувала всю суху траву вигребти граблями, але не так сталося, як гадалося. Газонова трава сильно забита, суха трава схожа на суцільну якусь плівку. І звичайними граблями її просто не можна здвинути з місця. Тоді я взяла загнуті вила і потихесеньку, помалесеньку щось почало виходити. Саме головне, що газону у мене невеличкі клаптики, так що з горем пополам я зробила це. Сухої трави було чимало. Ну і після цього треба було зробити аерацію, тобто проколювання газону. І для цього знову на поміч мені прийшли звичайні вила. Ви знаєте, як не як, але я все це зробила. Ну і, мабуть, не дарма, тому що газон в цьому році був дуже гарний. Знаєте, я зовсім не шкодую, що посіяла газон. Він придає моїм квітникам якогось шарму. Без газону було б зовсім не так гарно та гармонійно. Ну ось, мабуть, і все, що я хотіла розповісти вам. Якщо ви ще думаєте, сіяти чи не сіяти газон, то моя порада вам – сійте. Хоч зовсім малесенький клаптик, але сійте. Хоч за ним і потрібен догляд, та ви не пошкодуєте, що він у вас є. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!